Привіт, геймери! Сьогодні підібрав для вас нову порцію найцікавіших новин за останні кілька днів, тому вмощуйтеся зручніше, наливайте чайку і вперед без зайвих прелюдій. Поїхали! Нове покоління Xbox вийде у дві тисячі двадцять сьомому році та вже не буде схожим на класичну консоль. Таку інформацію повідомив інсайдер Джес Корден у своєму подкасті Xbox два, де також підтвердив, що проєкт нової Xbox, технічна назва Xbox Prime, вже пройшов усі етапи затвердження в Microsoft, тобто консоль вже перейшла зі стадії дослідження та розробки на нову. Зараз компанія фокусується на позиціонуванні консолі на ринку, переговорах із партнерами та стратегіях маркетингу. Але це не означає, що вже завтра треба збирати українські шекелі, бо, за словами Кордена, поки що девкіта нової Xbox немає, з чого можна зробити припущення, що консоль вийде не раніше дві тисячі двадцять сьомого року, а також спростовує всі попередні чутки про більш ранній реліз наступного року. Крім того, за словами того ж Кордена, можливо, ми попрощаємось зі звичним поняттям консолей Xbox. Цей пристрій матиме фіксовані характеристики, щоб розробники могли точно оптимізувати ігри під нього. За дизайном це буде щось на кшталт консолі, але з можливістю перемикання між ігровим інтерфейсом і звичайною Windows. Тобто це буде гібрид і для геймінгу, і для роботи. З часом після заяв директорів Xbox стало зрозуміло, що Microsoft серйозно переглядає свій підхід до ігрових пристроїв. І якщо ці чутки правдиві, на нас чекає зовсім новий етап в історії Xbox, а може і всього консольного геймінгу. Пишіть свої прогнози і думки в коментах, або сходіть спитайте кому, вона точно все знає. І не відходячи від теми заліза. За інформацією Windows Central, перша портативна консоль з ідентифікацією Xbox з'явиться вже цього року. Виготовлена вона буде стороннім виробником. Цей пристрій матиме класичну кнопку Home від Xbox, що зробить його відчуття максимально схожими на справжню консоль бренду. Це може бути перший пристрій Xbox, який підтримуватиме сторонні магазини, такі як от Epic Games Store, джі о джі і, можливо, навіть Steam. До речі, це дійсно може бути, так як Microsoft зможе протестувати реакцію ринку на портативку від Xbox. І якщо експеримент вдасться, то цілком можливо, що вони повноцінно запустять підрозділ по розробці і підтримці таких консолей власного виробництва. Ну, або продовжать юзати сторонні компанії, то вже як Бог дасть. Видання VideoGamer поспілкувалися з розробниками Stalker два, які трішки у стилі джі ей сі розповіли про D L C до гри. За словами розробів, вони зараз працюють над сюжетними доповненнями, які мають серйозно здивувати фанатів. джі ей сі обіцяють показати зону з абсолютно нових перспектив, яких ще не було в серії.
Я б, до речі, хотів би пограти, наприклад, за бродягу, коли він тільки вийшов з-під контролю моноліту, бо мені його щось дуже мало було в сюжеті, а він доволі колоритний персонаж. Окрім доповнень, студія продовжує виправляти баги та вдосконалювати ігровий процес, зокрема, систему Alive. Планується додати вирізаний контент, що не потрапив у фінальну версію гри. А я нагадаю, що за моїми джерелами з ноосфери слід чекати Xbox Partner Preview десь у березні, де G S C повинні показати щось нове по грі. Це може бути анонс D L C або дорожня мапа чи реліз Next Gen версії трилогії. Тримайте такий собі мемчик новину. За інформацією від інсайдера Ecstasys, Forza Horizon п'ять вимагатиме обов'язкового створення облікового запису Xbox, щоб Сонібойчик міг зіграти у таку очікувану гру на PlayStation п'ять. Ой, як незручно вийшло. А ми поїхали далі. Rogue Factor показали новий ігроладний трейлер майбутньої пригодницької гри Hell is Us, яка розкаже про охоплену громадянською війною країну, яка ще й до того потерпає від нашестя невідомих істот. Гравці візьмуть на себе роль Ремі, миротворця ООН, який дезертує, щоб дослідити свою рідну країну Хадею, охоплену громадянською війною та надприродними явищами після загадкової катастрофи. Гра пропонує напіввідкритий світ без традиційних мап чи маркерів завдань, заохочуючи гравців самостійно досліджувати оточення та знаходити підказки через взаємодію з неігровими персонажами. За декорації і атмосферу у грі відповідає Джонатан Жак Бельтет, відомий своєю роботою над серією Deus Ex. А реліз гри заплановано на четверте вересня цього року. Директор франшизи Dying Light Тимон Смектала в недавньому інтерв'ю поділився новими подробицями про Dying Light The Beast. За його словами, гра обіцяє повернення до коріння, а саме хорору з елементами виживання, тобто ближче до першої частини серії. Кайл Крейн повертається, і після тринадцяти років експериментів над ним він отримав нові звірині здібності, збільшену силу, швидкість і спритність. Події розгортаються в похмурому і небезпечному регіоні Кастор Вудс, де існує кілька фракцій, непередбачуване середовище і купа заражених та іншої нечисті. The Beast більше сфокусована саме на виживанні, нестачі ресурсів і хардкорній ночі. Важлива роль відведена, як і раніше, паркуру, але цього разу замість міських вулиць розробники запропонують долати ліси, скелі, руїни і природні перешкоди.
Для швидкого пересування будуть доступні транспортні засоби, які доведеться ремонтувати і заправляти, як це було у The Following. Поповниться і арсенал зброї, будуть доступні пістолети, автоматичні гвинтівки, гранатомети, вогнемети і нові види для ближнього бою. Гра обіцяє більш лінійний сюжет, але з великою кількістю побічних активностей, унікальних завдань і випробувань. Розробники покращили штучний інтелект ворогів і зробили довкілля більш інтерактивним. Хоча гра є окремою частиною, за словами Смектали, вона буде зрозумілою навіть новим гравцям. А фанати оригіналу отримують багато приємних відсилок і продовження знайомої історії. The Beast вийде влітку. А я нагадаю, що власники Ultimate видання Dying Light два зможуть отримати гру безкоштовно, за що й повага Techland. Не знаю, як ви, а я точно буду чекати камбеку Кайла Крана. А перед тим, як я продовжу, підпишіться на канал, наведіть шуму у коментах і приєднуйтесь до нашої лампової спільноти у телеграм-каналі, де завжди свіженькі й цікаві новини прямо з пічки. Інсайдер Джес Корден повідомив, що за його інформацією реліз State of Decay три відбудеться у першій половині дві тисячі двадцять шостого року. Подібні чутки ходили ще в минулому році, коли різні джерела повідомляли, що Microsoft розглядала можливість перенести гру з дві тисячі двадцять п'ятого на наступний через тісний графік великих релізів Xbox Game Studios. Хоча це все неофіційна інформація, проте я теж схильний вважати, що гру таки перенесли на наступний рік, бо деталей по ній на сьогодні доволі мало. Слід чекати наступних презентацій Xbox, щоб зрозуміти, які ж на неї все-таки плани. Game Pass Ultimate стандарти P C поповнила Enter the Gungeon. Це динамічний роуглайк шутер з видом зверху, де гравці досліджують підземелля, наповнені ворогами у вигляді антропоморфних куль. Так, саме тих, які для зброї. Мета – дістатися до легендарної зброї, яка може знищити минуле. Гра вирізняється високою складністю, стильною піксельною графікою, гумором і великою кількістю унікальної зброї та предметів. Зацініть, виглядає як дійсно цікава штука. The First Berserker Khazan пішла на золото, тобто гру не перенесуть і вона вийде двадцять сьомого березня. Це хардкорна екшен ар пі джі від студії Neople, видана Nexon. Події гри розгортаються у всесвіті Dungeon Fighter Online за вісімсот років до його основних подій на континенті Арад. Головний герой Хазан – колишній генерал імперії Пел Лос, який був несправедливо звинувачений у зраді і відправлений у вигнання. І ця подорож стане довгою. Щоб отримати справжню кінцівку, знадобиться близько вісімдесяти годин. А пропонує напружені бої, епічні битви з босами та глибоку систему прогресії. У розпорядженні гравця буде різноманітна зброя, зокрема двомечі, великі мечі та списи. Гра має схожість з представниками Souls-like, такими як Nioh та Bloodborne, завдяки своїй складності, стилю бою та атмосфері.
І якщо ви шанувальник цих ігор, то кажан може стати для вас цікавим досвідом. Ну а якщо ви хочете спробувати гру до релізу, то у Store є демка. Справжнє свято на вулиці фанатів ігор від Blizzard. BlizzCon повернуть наступного року. Про це компанія написала у своєму повідомленні фанатам і вже навіть оголосили дату проведення, яка запланована на дванадцяте-тринадцяте вересня дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаю, що цей останній великий ігровий захід від Blizzard відбувся у дві тисячі двадцять третьому році. дві тисячі двадцять четвертого його скасували, а на цей рік навіть не планували. Але тепер же обіцяють повернути, що дійсно є дуже гарною новиною. Якщо якимось чином хтось не в темі, то BlizzCon – це щорічний захід, організований компанією Blizzard Entertainment, де вона представляє новини, анонси та оновлення щодо своїх ігор, таких як World of Warcraft, Diablo, Overwatch, StarCraft, Hearthstone та інші. Крім презентацій, на BlizzCon проходять турніри по кіберспорту, панельні дискусії з розробниками, косплей-шоу, фан-зустрічі й концерти. Захід зазвичай проходить у Каліфорнії та збирає як відвідувачів на місці, так і велику онлайн-аудиторію. І дай Боже, щоб ці плани не змінилися. Ну а я кажу вам до наступного відео, гарного настрою і гарних ігор на ваші коробки.